Уявіть, що ви п'єте каву в гамірному кафе, де глибокі мислителі жваво дискутують про фундаментальну природу нашого Всесвіту. Раптом хтось згадує термін «топологічні квантові стани», і ваша цікавість спалахує. Вони говорять про матеріали, які кидають виклик законам класичної фізики, існуючи в станах матерії, що залишаються незмінними навіть при деформаціях. Ви розумієте, що стали свідком обговорення однієї з найзагадковіших і найзахопливіших тем сучасної фізики. Але не хвилюйтеся, якщо відчуваєте себе спантеличеними. Навіть багато фізиків із труднощами пояснюють цю запоморочливу концепцію. Тож ми взяли на себе сміливість створити цей пізнавальний матеріал. Приєднуйтесь до нас, щоб розгадати таємниці топологічних квантових станів і пролити світло на їхні далекосяжні наслідки для нашого розуміння Всесвіту та потенційних технологічних проривів. Почнімо з основ. Що таке топологічні квантові стани? На відміну від звичайних квантових станів, які можуть руйнуватися через незначні зміни в системі, топологічні квантові стани за своєю природою стійкі, вони зберігають свою цілісність навіть за наявності шумів чи збурень. Визначальною рисою цих станів є довгосяжна запутаність, що означає, що частинки пов'язані між собою складною мережею кореляцій, які охоплюють великі відстані. Саме ця заплутаність робить топологічні квантові стани такими стійкими. Заглиблюючись у цей складний світ, ми відкриваємо дивовижні властивості топологічних квантових станів. Їхня стійкість не єдина цікава характеристика. Ці стани часто демонструють дробовий квантовий ефект Холла, коли частинки разом проявляють властивості, відмінні від індивідуальних складових. Більше того, топологічні квантові стани породжують квазічастинки, відомі як аніони. Ці квазічастинки мають унікальні статистичні властивості, які відрізняють їх від бозонів і ферміонів, двох основних категорій частинок у квантовій механіці. Аніони можна розглядати як частинки з дробовим квантовим числом, що підкоряються дробовій статистиці. Це означає, що їхню поведінку не можна описати за допомогою звичайної квантової механіки. Потрібна модифікація, відома як теорія аніонів.
Щоб зрозуміти значення аніонів, розгляньмо простий приклад. Уявіть два аніони, які спочатку розташовані близько один до одного. Якщо ми поміняємо їх місцями, загальний стан системи не зміниться так, як у бозонів, але й не повернеться до початкового, як у ферміонів. Натомість стан змінюється, набуваючи фазового множника π. Ця тонка, але вирішальна різниця має глибокі наслідки для квантових обчислень. Унікальні статистичні властивості аніонів роблять їх ідеальними кандидатами для створення топологічних квантових бітів або кубітів. На відміну від звичайних кубітів, які чутливі до зовнішнього шуму, топологічні кубіти залишаються надзвичайно стійкими завдяки міцній запутаності. Топологічні кубіти стають надзвичайно стійкими через глобальну природу зберігання інформації, що робить їх менш вразливими до локальних збурень, пропонуючи перспективний підхід до збереження крихких квантових станів. Одним з найвідоміших прикладів топологічного квантового стану є дробовий квантовий ефект Холла. Це явище вперше спостерігали у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році у двовимірних електронних системах під дією сильних магнітних полів. За низьких температур електрони, які є ферміонами, поводять себе так, наче вони аніони з дробовими електричними зарядами. Ця несподівана поведінка кинула виклик традиційному розумінню статистики частинок і стала першим переконливим доказом існування топологічних квантових станів у конденсованих системах. Іншим вражаючим проявом топологічних квантових станів є дробовий квантовий стан Холла. У цих станах квазічастинки, відомі як аніони, відіграють ключову роль. Вони мають дробові заряди і підкоряються дробовій статистиці, формуючи топологічну рідину, яка характеризується довгосяжною запутаністю, стійкістю до збурень та колективною поведінкою. Дробовий квантовий стан Холла був експериментально підтверджений у двовимірних електронних системах під сильних магнітних полях. Тепер звернемо увагу на топологічні фази матерії. Ці фази мають унікальні властивості, що виникають із нелокальних кореляцій між частинками. Яскравим прикладом є квантова спінова рідина.
У звичайних магнітних матеріалах спіни вишиваються в упорядкований візерунок, але в квантовій спіновій рідині спіни залишаються невпорядкованими через сильні квантові флуктуації. В результаті виникає стан, подібний до рідині, звідси й назва. Передбачається, що квантові спінові рідини містять аніони, що підкреслює пов'язаність між топологічними квантовими станами та цими квазічастинками. Зараз розгляньмо топологічні ізолятори. Ці матеріали поєднують властивості ізоляторів і провідників. Хоча вони ізолюють у своїй об'ємній частині, на поверхні чи краях вони мають провідні стани. Провідні стани у топологічних ізоляторах захищені симетрією інверсії часу, що робить їх стійкими до збурень. Графен є відомим прикладом топологічного ізолятора. Його унікальні електронні властивості виникають із нетривіальної топології структури електронних зон, що призводить до утворення крайових станів. Ці крайові стани забезпечують ефективне транспортування електричного струму вздовж країв графену, роблячи його перспективним матеріалом для майбутніх електронних девайсів. Продовжуючи подорож у світ топологічних квантових станів, ми стикаємося з захоплюючою концепцією ферміонів Майорана. Ці квазічастинки є власними античастинками і відіграють важливу роль у теоріях фізики частинок. Хоча їх ще не спостерігали безпосередньо, вважається, що вони існують у певних конденсованих системах, особливо у топологічних ізоляторах і надпровідниках. Ферміони Майорана мають величезний потенціал для квантового обчислення, оскільки їх можна використати для створення топологічно захищених кубітів, на відміну від звичайних кубітів, які чутливі до зовнішнього шуму. Топологічні кубіти залишаються надзвичайно стійкими завдяки міцній запутаності топологічних квантових станів. Ця стійкість виникає через те, що інформація у топологічних кубітах розподілена по всій системі, а не локалізована в одному місці. Така глобальна природа зберігання інформації робить топологічні кубіти менш вразливими до локальних збурень, пропонуючи перспективний підхід до збереження крихких квантових станів. Ви можете запитати, як все це пов'язано з чимось таким буденним, як іскранка води. Виявляється, що ці незвичайні стани матерії можна знайти в повсякденних матеріалах при певних умовах. Наприклад, вода під сильним тиском і низькими температурами може виявляти властивості топологічного ізолятора.
Ця несподівана поведінка була підтверджена експериментально і теоретично, що свідчить про те, що навіть звичайні речовини можуть демонструвати здивуважні квантові властивості за екстремальних умов. Тепер поговоримо про потенційні застосування цих досліджень. Топологічні квантові стани сулять значні здобутки в різних галузях, зокрема в квантових обчисленнях, фізиці конденсованого середовища та матеріалознавстві. В квантових обчисленнях стійкість топологічних кубітів відкриває шлях до створення стійких до помилок квантових комп'ютерів. Фізика конденсованого середовища отримує нові знання завдяки вивченню топологічних квантових станів, що поглиблює розуміння поведінки матеріалів. Крім того, пошук топологічних матеріалів призвів до відкриття нових матеріалів з унікальними властивостями, які можуть революціонувати різні галузі. У завершенні наше обговорення топологічних квантових станів відкрило захоплюючу галузь фізики, яка кидає виклик нашому інтуїтивному розумінню світу. Від загадкової поведінки аніонів до несподіваних властивостей матеріалів, як вода, ці концепції розширюють межі того, що ми вважали можливим. Ми дослідили, як топологічні квантові стани проявляються в різних формах, від дробового квантового ефекту Холла до ферміонів Майорана, та обговорили їхні потенційні застосування в таких галузях, як квантові обчислення. Ми експектуємо, що здобутки у цих сферах не лише змінять наше розуміння світу, але й відкриють нові можливості та зародять нові технології. Хто знає, можливо, одного дня ваша чашка кави не лише зігріє ваші руки, але й нагадає про надзвичайні квантові властивості, що оточують нас. Тепер ваша черга долучитися до розмови. Що ви думаєте про дивовижний світ топологічних квантових станів? Чи розпалили ми вашу цікавість, чи, можливо, у вас є думки про майбутні наслідки цих досліджень? Залишайте свої коментарі нижче і давайте продовжувати дискусію. І перед тим, як піти, не забудьте підписатися, щоб бути в курсі наших останніх матеріалів. Дякуємо, що приєдналися до цієї подорожі у захоплюючий світ квантової механіки. До наступної зустрічі!